Пристрасті депутатські. До НАБУ звернулися двоє депутатів з проханням перевірити електронні декларації своїх колег. Про це повідомив директор НАБУ Артем Ситник. Крім того, детективи готові перевіряти всі декларації, які викликають сумніви. І зараз ми маємо змогу напряму поспілкуватися із Артемом Ситником. Він зараз знаходиться з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Артеме. Перше питання, яке хочу у вас запитати, власне, після того, як заповнили чиновники свої електронні декларації, одразу виникло запитання, чи є потужності у НАБУ для того, щоб перевірити цю величезну кількість декларацій, чи вистачає вам людей і скільки потрібно людей для того, щоб, власне, провести це розслідування правильно?
Що стосується потужностей, то було дуже важко <clears throat> передбачити, які потужності потрібні для цього, оскільки результати, вони, є декларування, вони є такими дуже вражаючими. І нами вже прийнято рішення про розширення кількості детективів-аналітиків, які будуть займатися перевіркою цих декларацій. Дуже великий, великий масив декларацій. Скільки часу потрібно буде на те, щоб перевірити весь цей масив, мені невідомо, оскільки суцільною перевіркою цих декларацій повинно займатися Національне агентство по запобіганню корупції. Ми ж будемо реагувати в частині своєї компетенції, тобто коли будуть вбачатись ознаки злочину або незаконного збагачення, або внесення завідомо, завідомо недостовірних даних до декларації. Сподіваємося, що НАЗК воно стане нашим таким надійним партнером в частині передачі інформації по сумнівним деклараціям, але ми чекати цього точно не будемо, будемо реагувати на ці декларації в межах своєї компетенції. Перші перевірки вже розпочаті.
А які ще структури будуть залучені до вашої спільної роботи? Я там маю на увазі ГПУ, САП.
Ми звикли розраховувати на свої сили. Звичайно, що ми будемо це все робити. Якщо ми говоримо, наприклад, вже про порушення кримінальне провадження, то нагляд за цими провадженнями буде здійснювати спеціалізована антикорупційна прокуратура. Що стосується отриманої інформації, як я вже сказав, частково цю інформацію ми сподіваємося отримати з Національного агентства по запобіганню корупції.
Ішла мова про те, що деякі депутати вирішили пожартувати у своїх деклараціях і вносили завідомо недостовірні дані. Власне, це і підпадає під покарання, але був термін для виправлення цих помилок. Якщо ці помилки будуть виправлені, то, ну, наприклад, я маю на увазі Мельничука, який ввів, вніс трильйон гривень, то якщо всі виправлені, то в нього ніякого взагалі покарання не буде за такі жарти, так би мовити.
Ну, якраз е, цей термін семиденний для усунення недоліків і, і необхідно для того, щоб людина усвідомила свою помилку, чи це було просто неумисна помилка, чи це був жарт, але Будь-якому декларанту дається сім днів для того, щоб він мав можливість усунути ці помилки. Я, я чув, що він публічно заявив, що буде виправляти цю, цю, цю цифру. Я виправлення декларації ще не бачив. Якщо ці помилки не будуть виправлені, то вони формально підпадають під ознаки злочину, і ми, відповідно, зможемо відреагувати.
Така ж, також була інформація, що ви просили дозволити НАБУ дозвіл на прослуховування громадян. Чи цей дозвіл вам допоможе, власне, і в перевірці заповнення неправдивих відомостей у електронних деклараціях?
Ну, повноваження знімати інформацію з каналів зв'язку, якраз воно стосується не, не всіх категорій справ, які розслідуються Національним антикорупційним бюро. Не виключаю того, що це повноваження, якщо воно у нас буде, воно буде використовуватися і по цим провадженням. Але в мене є сумніви, що е, ці повноваження нам найближчим часом передадуть. Хоча я на це дуже сподіваюся.
Ну і, власне, щодо перевірки чиновників, кого будуть перевіряти у першу чергу? Чи це будуть народні депутати, чи, власне, ті, у кого найбільше готівки задекларовано?
Ну, е, я думаю, що основна маса перевірок буде здійснюватись на підставі заяв і повідомлень, які будуть надходити до НАБУ. Я прогнозую їх велику кількість, як тільки цей шок пройде, перший після декларування, і як тільки закінчиться термін для необхідної, який надається про усунення, на усунення недоліків і помилок декларації, я думаю, кількість цих звернень буде дуже велика, і якраз всі наші потужності будуть задіяні на аналіз і перевірку на підставі цих звернень. Окремо хотів би зазначити, що ми, одним із пріоритетів для нас є судова гілка влади, і з урахуванням того, що планується найближчим часом початок конкурсу в Верховний суд, то, відповідно, окрему таку увагу буде приділятися саме представникам судової гілки влади. І ви знаєте, що якраз судді – це ті, що всі підслідні нам, і нам важливо зараз не упустити судову реформу і не допустити потрапляння корумпованих суддів в нові, ну, в судові органи, які будуть сформовані на підставі змін в Конституцію в частині судової реформи.
Дякую вам за ваші трактування. Я зазначу, що з нами на прямому зв'язку був керівник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник.